З вами я, Альона Захарченко, до нас доєднується шаманка Сейраш. Вітаю! Дуже рада бачити. Питань зібралось чимало. Зараз почну не з очевидних, про Трампа все одно згадаємо, але <laughs> трішки пізніше.
<laughs> Добре.
Зараз хочеться поговорити про урядові зміни, які відбуваються, які прогнозуються, до чого вони призведуть, чи будуть вони до кращого. Можемо ще окремо поговорити і про особистості, які мають зайняти конкретні посади, принаймні ті, яких анонсували поки що.
А, вчора дивилася питання, що мені є що сказати, там, може, і питання одразу і повідповідають всі інші.
Угу.
А, з приводу урядових змін, ну, такої, як частіше у нас дуже буває у питаннях того, що наче непогано щось поміняли, але знову десь гірше, десь краще. Оця вся історія. Ми розглядали вчора на призначення потенційної цієї жіночки, не пам'ятаю, як її звати.
Так, Юлія Свириденко.
Да, Свириденко, воно, а, давайте так, як воно випадало? Як мінімум не гірше. Ну, це вже є перемога в цьому випадку.
Mm.
А при нормальних обставинах, можливо, навіть перспективніше. І, скоріше за все, її положення, її призначення із того переліку, який є, воно, мабуть, найстабільніше. Я маю на увазі, що от воно є в домовленості по дияволу, як мінімум на словах, і, скоріше за все, чекає тільки підтвердження на папері. Те, що стосується Шмигаля, Умєрова, оцієї історії, в мене випадає досі м, під питанням, чи дійсно воно буде саме так, чи там іще будуть, бо там є ще якась вибіркова карта інших людей, тобто, можливо, це просто яскрава така найгучніша варіація, але існує десь в просторі ще якась варіація, і воно ще не прямо стовідсотково, тобто є якісь, ну, були в мене вчора випадали ще якісь такі моменти, які може там не те, що перегратися, але може бути, не знаю, там альтернативна кандидатура, не якась така історія а, у цьому випадку. І там було заявлено про декілька звільнень, і от звільнення дійсно програється. Тобто, якщо Умєрові, Шмигалі і оця вся історія, там зміна посадових моментів, тобто одного там зняли, туди перевели, там тепер той посол, то не посол, і оця історія, то когось звільнять а, із заявлених от прям зовсім, знаєте, типу, безвозвратно, імеється в виду, от зовсім з концами, типу, без можливості дати йому якоїсь іншої урядової задачі. Тобто це от приблизно от, отак от воно виглядало.
Ну, це, мабуть, найсуворіше покарання, яке на сьогоднішній день існує в нашому уряді.
Ну, грубо кажучи, так, тому що звільнення від, давайте відверто, від кормухи звільнення ти втрачаєш будь-які впливи, зв'язки і можливості. Ну, типу, якщо тобі залишило хоч якусь номінальну, хоч якусь номінальну посаду, хоч десь, хоч в якомусь п'ятому ключі, кущі, десятим сторожем, при апараті президента чи Верховній Раді, в тебе все одно залишаються канали зв'язку, і ти можеш на щось впливати. А коли тебе повністю звільняють, відсторонюють, да, твої зв'язки в тебе не забирають, але ти і не маєш, ну, впливу владної якоїсь такої можливості, тобто всі одні, всі ті, хто займають якусь певну е, діяльність і їм виділили певний кусок, за який вони відповідають і за це отримують бабки, вони все одно хоч при якійсь номінальній посаді знаходяться.
А в нас взагалі колись дійде система до того, щоб покарання були не тільки звільнення, але і розплата за свої дії. Ми говоримо про те, щоб садили.
А коли зайде, коли нарешті зайде е, Європейський суд, Верховний, е, да, да.
Судова реформа, коли зміниться в Україні.
Не формально там якось такось, а коли буде незалежна, не, не, незалежний суд, хоча б в обличчі хоча б одного діючого реально суда, міжнародного якогось на території України.
Угу.
Але я ж в десяте повторюю, що такі зміни наша держава буде приймати в останній момент. Ми до того змінимо сигнали світлофора, ми до того приймемо закон про те, що всі котики зобов'язані бути тільки в рожевих ошийничках і тільки в махрових тапочках, пошитих бабою Нюрою, понімаєте? Ну, типу, все приймемо. Все по екології, все по всьому, що трава має бути зеленою, небо синє, понімаєте? Типу, все буде прийнято на законодавчому рівні, але суди будуть в останній момент.
Боже, як би це абсурдно не звучало, але розумію, що є, це наша реальність.
Так воно так і є, на жаль.
Скоріше так і буде.
Бо коли у нас знову залітає в простір який-небудь, ну, такий незрозумілий, знаєте, такий лайтовий законопроект, от, там, як про там, ці смарагдові світлофори чи якусь таку історію, ну, типу, ти такий, ти ж розумієш, для чого це робиться.
Угу.
Тому що приймати це потрібно для інтеграції в Є С, але це не первинно, що бажано <laughs> було б приймати для інтеграції в Є С. Ну, типу, але ж треба щось приймати.
Але не б'є нікому по кишені, тому можна.
Да, да.
На жаль, на жаль, поки що дива ніякого не трапиться в плані, в цьому принаймні напрямку. А, тут прочитала про те, що Франція очікує велику війну з Ер Еф в Європі вже через три-п'ять років. А, буде ця війна, що мається на увазі, чи саме такою вона буде, як ми зараз це собі уявляємо, і чи може це свідчити про те, що найближчі три-п'ять років війна з, з Україною не завершиться?
Це застереження за певних умов. Це застереження за умов, якщо ми, як оборонна історія, піддамося під тиск королеви мечів і станеться вежа. Да.
В такому випадку, в, в такому випадку Європа розуміє, що вона стикнеться із е, якоюсь військовою агресією. Це от при оцьому, при оцьому. Це знову, скоріше за все, заява на рівні підводки до того, чому потрібно підтримувати Україну для європейського електорату. Ви зрозуміли? Тобто, коли йде подібного формату заяви і збільшення військових бюджетів і так далі, а вони зроблені на внутрішню і не тільки на внутрішню аудиторію, для того, щоб пояснити своїм людям в Європі, чому ж піднімаються податки, збільшиться військовий збір, чому ж ми допомагаємо Україні, тому що, якщо що, от, пожалуйста, буде війна через п'ять років. Тобто такий варіант, він, давайте так, ймовірний. Ми не можемо казати, що він абсолютно ніяк не ймовірний. Він ймовірний, але він залежить від купи факторів. По-перше, що там з підтримкою по Україні, як ми там продовжуємо витримувати лінію оборони, а якщо не буде тупити наші вельми шановні партнери, можливо, навіть як ми можемо відбивати назад території і мати якісь іще наступальні операції, не тільки оборонні операції.
Мгм.
А це ще залежить від того, чи ризикне все-таки Путін зробити якусь провокацію до країн НАТО, щоб пощупати країни НАТО, і яка реакція буде країн НАТО на прощупування країн НАТО. І от із-за цих купи факторів буде складатися те, чи буде ризик, і знову, чи доживе Путін той самий стільки років. І от із цих всіх факторів може скластися певні обставини, які будуть казати нам, да, війна буде, або ні, війна не буде. Тим паче, там ще знову ж таки десь, десь мерехтить Китай, не забувайте про нього.
Чи зараз на сьогоднішній день з ти-, з тією ситуацією, яка є сьогодні в світі, а, Європа готова робити той максимум для України, щоб ми могли, як ви вже сказали, не тільки оборонятися, а ще й наступати?
Із гарного того, що ми маємо на сьогоднішній день, це хоча б те, що вони передомовились з США, і це, до речі, я вчора на іншому каналі кричала з табличкою, а я казала, оце у вас буде, а я казала, я казала, що, скоріше за все, видозміниться комунікація і надання допомоги США для України саме через Європу як посередника. Це ми ще там скільки, півроку тому, здається, говорили весною, коли тільки почалися е, оці затримки поставок, якісь такі моменти і так далі. Чи буде там достатньо якоїсь, е, якогось озброєння наступального характеру? Не зовсім. Чи буде там, в принципі, ну, хоч, давайте так, у нас те, що нам поки видають і будуть видавати, воно вистачає для того, щоб мати те, що маємо. Тобто не більше, не менше. Знаєте, як тримаємося на плаву. От приблизно така поки тенденція.
Поступово перейшли до запитання підтримки США. А, все ж таки, чи буде вона надана в тому обсязі обіцяному і необхідному для України сьогодні, чи знову з'являться підводні камені, не все так однозначно.
А, давай для, для початку це подивимось.
М, Давай, давайте знову дуже цікавий момент. Те, що там переплутав Трамп і сказав, чи то про шістнадцять патріотів, а може ракет, а може патріотів, і ще якась така фігня і так далі, тому подібне, вообще не має стосунку до реальності, на відміну від домовленості з Міністерством оборони США.
Угу.
А по Міністерству оборони е, США домовилися на якісь, ну, на якісь конкретні там моменти, про які, до речі, в ЗМІ, судячи по зірці перевернутій, ніхто нічого не говорив, і добре. І о, от в рамках того, що є з міністерства, воно буде видаватися. Плюс-мінус. Давайте так, непогано. Я не скажу, що супер добре, хоча б дозволяє нам зберігати те, що є.
З'явилася інформація, що саме Меланія Трамп є таким союзником України, чи саме вона підштовхувала Трампа до того, щоб він обдумав свою подальшу стратегію щодо війни України і Росії?
Е, Скоріше за все, я не скажу, що прям е, супер вон, тільки вона і, і це виключно її заслуга, не зовсім, але свою, давайте так, вдома, знаєте, в свою краплю в голову тієї рудої шляпи вона все-таки внесла. Тобто є тут достатня, ну, якась доля а, її капання на мізки до Трампа з приводу його взагалі, як вам сказати, пошуку вигоди там, де вигоди немає. Ну, типу, тут якісь, мабуть, обговорення були е, з її боку, щось вона говорила. Е, от, воно все-таки якесь зерно таки посіяло.
Це її власна позиція, чи хтось маніпулює через неї?
М, ні, в мене це випадає, оскільки це і карта дому, і якоїсь іншої комунікації, це скоріше її власна історія, власна позиція. Ну, слухайте, якщо жінка з чоловіком звикли, в принципі, обговорювати якісь моменти, то жінка, ну, нормальна, здорова, не дурна жінка може послухати чоловіка і сказати: слухай, ну, тобі не здається, що тут от, ну, якась гавніна відбувається, от сракою чуєш, що, ну, що-то, що-то твій партнер, ну, такое, ну, такое, сомнительного качества, от прям чувствую, що кине.
Угу.
От, знаєте, ну, це ж відбувається в звичайних сім'ях, в провладних сім'ях відбувається плюс-мінус те саме.
Мгм. Отримання Україною обіцяної зброї, обіцяної допомоги, а як вплине на фронт?
А це про оборонну історію. Воно ж до фронтової лінії поки немає жодного стосунку. Це про захисну позицію. Первинне те, що ми отримаємо, це захисна позиція в першу чергу. Бо все інше – це вже питання обговорення і питання передачі трохи на пізніше. О, от, далекобійні ракети нам не тільки для лінії фронту потрібні, а для того, щоб кошмарити сусіда. Трошки.
Угу.
Чуть-чуть.
Зараз хочеться зрозуміти, якими будуть дії Росії після цього, цих гучних заяв, тому що Медведєв сказав, що, в принципі, Путін не буде звертати уваги на ці фальшиві заяви. А, тому давайте розберемося у цьому питанні, чи таки напряглись вони, будуть якісь зміни, чи ні.
А, скоріше за все, буде тиснути, намагатися тиснути ще більше. Тут і по вежі, і по тузу мечів. Туз мечів, вежа і з нашого боку оборонна позиція. Я буду лупити вашу оборону. Я буду лупити вашу оборону демонстративно для світу. Демонстративно. От прям. Тобто, давайте так. Трамп йому дав п'ятдесят днів, от на нас п'ятдесят днів буде якоїсь колотнечі веселої. Враховуючи те, що він анонсував, я про Путіна, нові якісь наступальні дії дуже гучно. Насправді дивилася вчора це питання. Там не скільки питання в наступних діях, скільки в тому, що йому великі резерви треба закинути знову по тим напрямках, на яких же вони наступають. А от, і тим самим пояснити, ну, і дати картинку того, що це нове наст-, це новий наступ, а не закривання старих дірок. Бо під, під, по навіть не зовсім точним підрахункам, з моменту їхнього оцього ж там наступальних оцих всіх штук ще з зими, вони ж уже поклали більше, ніж сто тисяч. Просто тільки за цей, да, за, за цю акцію і перформанс, понімаєте?
Так.
Ну, типу, от. А, йому тепер треба закрити ці дірки. Він же не скаже, я під, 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 підкріплюю срочниками, контрактниками ці напрямки, тому що у нас є втрати. Ні, тому що це як анонсовано з його боку нове, типу, ж, новий наступ. Типу, вони ж підуть наступати далі. От він і буде зараз по лінії фронту довбати нас усіх з вами дружно, ну і тероризувати військових.
Тобто ці п'ятдесят як мінімум днів це будуть досить таки напружені дні для України з усіх напрямків.
Напружені, да, у нас, да, да.
Знаємо про те, що Келлог, спецпосланець Трампа, також відвідав Україну. Мета цього візиту основна, можливо, є те, що не анонсували, не сказали, чи були якісь домовленості хороші для України.
Ну, він же аж на тиждень до нас за, за, за цей, за, да, тут вирішив завітати і осісти на тиждень.
Так, так, так.
Хтось, до речі, запитував вчора на іншому каналі, чи не буде, знаєте, як там, може, Київ не будуть обстрілювати, поки Келлог. Але, на жаль, ризики для Києва все одно випадають, не дивлячись на те, що в Києві десь вештається Келлог.
Угу.
А, приїхав дуже прагматично. А, питання знову пов'язані з нашим домом, з варіантами можливостей зупинки вогню, з, то, з привезенням інформації про те, що там по Китаю, що думають США, що у нас тут в Україні, що по Європі, ну, грубо кажучи, всюди поназбирав, тепер обговорює. А от питання ресурсу було підняте. Тобто, в цілому, воно плюс-мінус про те саме ж, про що пишуть у ЗМІ, тільки в більш, не обтікаємій формі, ну, ви поняли, а більш така приватна якась історія.
Мгм, мгм.
І м, воно, м, знаєте, я вчора приводила цей приклад, сьогодні також. Воно мені взагалі вчора йшло, як, знаєте, як умовна розмова, що дивись, Володя, ну ти ж розумієш, це до Зеленського, типу, що нам зараз треба зробити зупинку вогню, там п'яте-десяте, да, наприклад, в такому ключі.
Мгм.
Ти ж розумієш, і ми розуміємо, що вони будуть порушувати, але це дає нам певні інструменти. Ну, коротше, оце, знаєте, це вже не політично, це ж персональні розмови, це вже не політична гра, а, ну, розмови тет-а-тет на тет, де він привіз пояснення, які дії будуть відбуватися, на що вони будуть відбуватися, які плюси-мінуси з якихось виборів, ну, я маю на увазі дії цих подальших, оця вся історія. Ну, типу, що давай, ми дотягнемо зупинку вогню, вони будуть порушувати, звичайно ж, цю зупинку вогню, ми будемо про це знати, ви будете скаржитися, вони скаржитися не будуть, ми будемо із-за цього мати якусь там карт-бланш апеляцію, з цього зможемо рухатися от в такий процес на світовій арені. Тобто це оці, оці от балачки, отакого формату балачки.
Зрозуміло. Зараз цей тиск обіцяний на Росію, тому що там через п'ятдесят днів нібито він має розпочатися. Чи дійсно налаштовані розпочинати цей максимальний тиск на Росію і застосовувати все можливе?
У мене як у мене як випадало, що мають ввести оці там пошліни, оці всі певні моменти, так воно і, і випадає, що вони мають все-таки якусь подібну штуку при, ну, прийняти. І за цього їздили ж до Китаю говорити, попереджувати Китай. Е, і із того, що вчора також надивилися цікаво, Лавров е, попреться до Китаю після Північної Кореї для того, щоб щось просити у Китаю. А для Китаю це тепер ризикова історія, ну, ризикова буде. І Китай загадає щось, ну, дуже невигідне для Росії взамін на свою поміч. Скоріше за все, може території стосуватися або якоїсь великої кількості ресурсу а, за копійки, які абсолютно Путіну невигідні, але ж діватися немає куди. Ну, типу, якби і якась така от історія. Тут Китай в патовій ситуації, Китай про це знає, е, тому що введення якихось пошлін, там отаких от, да, за торгівлю з, з Ерефією, і за допомогою Ерефії, викликає дуже цікаву позицію для самого Китаю. А Китай, офіційний Пекін, стверджує, що він не допомагає Росії. Значить, що ви возмущаєтесь? Ви ж не допомагаєте Росії, значить, пошліни в сто відсотків вас ніяк не, ну, не торкнуться. Але ж насправді в тиневусі Китай допомагає Росії? Допомагає. Це означає, що ця поміч стає дорожчою і ще більш заплутанішою. Тобто оці обмежувальні штуки для інших країн, вони... Да, вони не розвалюють в одномоментно економіку Ерефії, вони просто роблять дорогу війну іще дорожчою.
Дорожче.
І єдине, про що Трамп не бреше, єдине, про що Трамп не бреше, це про те, що економіка Ерефії дійсно е, катиться в сракатан.
Ну, вона поступово звалюється в сракатан. Те, те, що ми бачимо в їхніх новосних оцих всіх моментах, те, що ми бачимо, я знову казала, не орієнтуйтеся на Пітер і Москву, це не Росія. Uh-uh.
Мгм.
Але те, наскільки падає тема грошей олігархату, наскільки падає всередині Росії, ну, о, да, тема бюджетної, ну, бюджетних моментів, те, що у них, да, у них там яке-небудь там В В П буде рости, тільки це ж питання накачування грошима всередині на, да, спонсорування. Ну, коротше, це дуже... Немає, не, немає притоку валюти іззовні, немає обороту грошей, немає інвестиційного фонду, це не так працює. Да, рівень, рівень окремих показників економіки Росії буде зростати безумовно, тому що у Маньки помер син, їй дали небачені для неї бабки похоронні, вона пішла і купила щось на ринкові. Ринок російський, вона зробила оберт, той, хто їй продавав, отримав гроші.
Мгм.
Ви зрозуміли, да, так воно буде, так воно буде в цифрах рости.
Так, так, так.
Але насправді в глобальних всіх сегментах економіки це срака, бо бабки крутяться тільки всередині держави і ніде не зовні ніяк. Ну, коротше, так економіка не працює. Там всі процеси набагато складніше. Тому ці гарні цифри, які вони демонструють, це фікція. Це фікція.
Так, а як це зараз, е, чи на сьогоднішній день це впливає на витрати, які йдуть на оборонку, тому що ми звідусіль чуємо, що виробництво в них розквітає і все там дуже прекрасно.
Виробництво в них розквітає, тільки вартує то виробництво великих баб... великого бабла, дуже великого бабла, яке вони перестають періодично тягнути і виривають ці бабки із інших сфер, ну, які, які мають бути забезпечені, якими має бути забезпечена країна. От у чому прикол. Знову ж таки, запропонувати високі зарплати виробничому сектору – це не інвестиція, це не щось, що дає прибуток державі. Шахеди не дають прибуток державі. триста шахедів, які розвалили Україну, ніяк не дають прибуток Росії. А бабки на них, ви поняли, якби це не продаж.
Мгм.
От у цьому і прикол. Якби вони робили виробництво, вкидали бабки і там, наприклад, би продавали би те, що летить нам на голови, да, це було би той оберт, який би тримав би економіку в нормальному руслі. А так ні. Це постійно дотаційні організації, це російські гроші вертяться всередині Росії і прибутку вони не примножуються, а в економіці гроші мають примножуватися.
Тобто ми можемо сказати про те, що дійсно ще не так довго вони можуть е, ці гроші брати з інших сфер. Що скоро вони закінчаться і там, і виробництво скоротить.
Е, першу, о, першу, першу, першу часткову кризу ж прогнозують на вересень приблизно, ну, вересень, вересень-жовтень в Р Ф, певну таку економічну, да, вона може бути непомітна для нас з вами або для, а, там, стовідсотково для людей Р Ф, яким насрати, але вона буде для а, оцього роздутого, да, такого, а, не пам'ятаю, є економічний термін, там що та гіпер щось, не пам'ятаю, правда, він такий важкий, якраз для цієї штучно роздутої економіки. Там буде певний, ну, певний кризовий уже такий момент, який, ну, не додає ні грошей, ні радості російському ем, суспільству взагалях. А, в, ну, а ті, хто мають, давайте так, хоч якусь комунікацію з невідірваними від реальності росіянцями, хоч якусь десь там, да, там у когось родичі і так далі, то вони підтвердять навіть в коментарях, у них срака. Для людей там уже срака давно почалася. Ліків немає, а, великі проблеми з певним сегментом ліків, великі проблеми з певним сегментом запчастин, великі проблеми з певним сегментом, ну, типу таких побутових моментів, продукти дуже сильно дорожчають, у них там дорожчає, і дорожчає так прям, весело, цікаво. А, от, і, ну, зрозуміло, що на ерефців, самій владі Р Ф насрати, але це ж стосується олігархату, якого також починаються бідосі і проблеми.
З власним бізнесом, звісно.
Угу.
А, цікаві часи. <laughs> Сподіваємося, що все це матиме такий суттєвий вплив на подальшу ситуацію в Росії. Загалом, чи зараз розглядається питання зустрічі Путіна і Зеленського?
Її нікуди не поділи цю історію, і все ще намагаються знайти якихось шляхів для того, щоб ця якась потенційна домовленість зустріч відбулася, але поки, ну, дуже прям проблематично. Все так само проблематично. Я так розумію, що тут, скоріше за все, із-за цього і думають, що якісь певні тискові моменти можуть змусити такі там, да, якось прокомунікувати, але поки то такое.
Недостатньо, та? Росія все ж таки чекає, поки це все запрацює, і тоді вже подумають.
Та ні, поки ні. От, та це непонятно, що це, ну, типу, то понятно з одного боку, але, ну, коротше.
Що ж. Дякую, дякую дуже за це інтерв'ю, дякую за ці важливі попередження і особливо дякую за те, що дуже просто пояснюєте питання, які е, виявляються досить складними для багатьох, незрозумілими. Після того, як подивляться ваше інтерв'ю, всі пишуть, що тепер більше розуміються в цих ситуаціях, в цих процесах, які до цього здавалися досить складними. Тому дякую, дякую за це.
Зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі. Якщо у вас ще лишились якісь запитання, можете лишити їх під цим відео і в наступних наших ефірах почуєте відповіді. Доєднуйтесь до ютуб каналу нашої гості.
Багато хто зупиняється на порозі справжньої магії, бо щойно практика стає глибшою, приходить страх. Страх перед невідомим, перед помилками, перед тим, ким ви можете стати. Цей страх сковує і не дає йти глибше, змушує стояти на місці. Але справжня сила починається саме за межою страху. І я допоможу вам пройти через нього. На третьому ступені мого курсу з магії ми нарешті переходимо до реальної практики. Я покажу вам, як працювати на кладовищі, проведу у практику роду, розповім про виготовлення зіль. Я навчу вас не губитися, йти впевнено та без страху. Це не страшно, бо ви тепер не самі. Долучайтеся до третього ступеню мого курсу з магії і відкривайте для себе нові береги практики впевнено та безпечно.